Можу. Це щось страшне.
Сонік, у нас там кто-то упав.
Іди сюди. А ми, а, чи- ти чи я? Подожди.
О, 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 це. Та, та!
А, за, подожди, загон ще надо.
Слухай, дай мені цей! Дай мені паркан, він тобі випав.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
А, паркан.
Так, чекай.
Вот. Забирай, забери, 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 забери.
О, все, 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 я, за, я забрав, я забрав. Так, тихо. Щось в мене трошки вже. н- Іди сюди, отут добудуй, отут саме добудуй. Я тут зроблю загін для тварин. Для тварин загін. О, е, воно все так криво виглядає. Мама мія. Ну нічого.
Ну нормально.
Так, зараз я ось сюди ставлю цю хвіртку.
Угу.
Тут ми все перекриваємо. А чого? А сюди? Так, коротше, а в кого є варіанти, як сюди тих тварин буде хоч позаганять?
О, я не знаю, у нас хавчика немає такого.